Всі деталі обставини відповідали виду, що крізь дзеркальні вікна відкривався на зелені моріжки й дерева саду. Тут усе було спокусою, але розрахунок зовсім не відчувався. Витончений смак господині цих покоїв було помітно в кожній дрібничці. Роздивляючись вітальню, в якій вона чекала, пані де Сомерв'є намагалася з вигляду речей розгадати вдачу суперниці. Але у безладі, з яким вони були розкидані, і в симетрії було щось непроникне. І для простодушної Огюстини усе це здавалося книгою за сімома печатями. Вона збагнула лише одне, що герцогиня – жінка виняткова, і журливі думки опанували безталанну молоду жінку. Ось воно як, сказала вона собі. Либоні, справді, митцеві не досить мати біля себе просте й любляче серце. Мабуть, щоб урівноважити пориви своїх буйних душ, вони тягнуться до жінок, які не поступаються їм у силі почуттів. Коли б я була вихована, як ця жінка, то принаймні могла б боротися із нею одинаковою зброєю. Я ж вас попередила, мене нема вдома. Хоча цю фразу коротку й суху було мовлено в будуарі майже пошепки, Огюстина її почула, і серце в неї заколотало. Ця дама вже тут, відповіла покоївка. Та ви з глузду з'їхали? Просіть, нехай увійде, сказала герцогиня. Другу фразу вона промовила вже голосно, з лагідною люб'язністю в голосі, розраховуючи на те, щоб її почули. Огюстина боязко увійшла. Герцогиню вона побачила в глибині прохолодного будуару. Господиня дому напівлежала у млосній позі на турецькому дивані, обтягнутому зеленим оксамитом і у півколі, утвореному м'якими складками мусліну, підбитого жовтим атласом. Прикраси з позолоченої бронзи, розташовані з вишуканим смаком, увінчували цей своєрідний балдахін, під яким герцогиня здавалася античною статуєю. Темний колір оксамиту яскраво вирізняв усі її принади. Вигідне для її краси тьмяне світло здавалося радше відсвітом, аніж світлом. Рідкісні квіти підводили свої запашні голівки над розкішними севрськими вазами. В ту мить, коли перед очима враженої Огюстини відкрилася вся ця картина, вона йшла так повільно, що змогла перехопити погляд спокусниці. Цей погляд, здавалося, говорив комусь, хоча спершу дружина художника нікого в будуарі не помітила: «Залишіться, ви помилуєтесь вродливою жінкою, а я менш нудитимуся цими відвідинами». Герцогиня підвелася назустріч Огюстині і посадовила її поруч себе. «Якій щасливій нагоді завдячую я радість бачити вас?» – спитала вона з чарівливою усмішкою. «Навіщо така фальш?» – подумала Огюстина, відповівши тільки легким нахилом голови. Її мовчанка була вимушеною, бо вона вже бачила в будуарі зайвого свідка, наймолодшого, найелегантнішого і найставнішого з усіх полковників французької армії. Напівцивільний костюм ще виразніше підкреслював його струнку постать.
Молоде, квітуче обличчя і само по собі досить примітне, здавалося ще гарнішим, завдяки закрученим догори, чорним, як воронове крило вусиками, акуратній борідці і дбайливо підфарбованими бакенбардами та чорному чубові, причесаному досить недбало. А він грався хлистком, і це підкреслювало невимушеність його поведінки, яка цілком відповідала і вдоволеному виразу обличчя, і вишуканості вбрання. Орденські стрічки в петлиці були закріплені абияк. Здавалося, він більше пишався своєю елегантністю та вродою, ніж хоробрістю. Огюстина подивилася на герцогиню очима, показала на полковника. В її погляді було благання. Отже, до побачення, пане Деглемон. Зустрінемося в Булонському лісі. Великосвітська сирена мовила ці слова невимушеним тоном, ніби все було домовлено до того, як увійшла Огюстина. Але вона підкріпила їх погрозливим поглядом, і, мабуть, таки офіцер його заслужив. З таким щирим захватом милувався він красою скромної квітки, зовсім не схожої на горду герцогиню. Молодий чепурун мовчки вклонився, обкрутився на підборах і легкою ходою вийшов з будуара. Спостерігаючи за суперницею, що проводжала очима блискучого офіцера, Огюстина розпізнала в її погляді почуття, швидкоплинний вираз якого зрозумілий усім жінкам. З глибоким смутком подумала вона, що її візит ні до чого не призведе. Лукава герцогиня, певне, надто любить оточувати себе поклонниками, і її серце, звичайно, не знає жалю. «Пані, ви, мабуть, здивовані, що бачите мене тут, у вас», сказала Огюстина голосом, що уривався від хвилювання. Але розпач доводить до божевілля, і все виправдовується. Я добре розумію, чому Теодор віддає перевагу вашому домові перед усяким іншим. Розумію, чому ви маєте таку владу над ним. На жаль, мені досить глянути на себе, щоб знайти цьому більш ніж достатні причини. Але я обожнюю свого чоловіка, пані. Два роки страждань не стерли його образ в моєму серці, хоч і його серце і я втратила. Я мало не божеволію з розпуки, і мені спала безумна думка розпочати боротьбу з вами. І ось я прийшла сюди і благаю. Скажіть мені, в який спосіб могла б я здобути над вами тріумф? О, пані! Вигукнула молода жінка, в палкому пориві схопивши герцогиню за руку, якої та не забрала. Я ніколи не молитиму так Бога за своє власне щастя, як за ваше, якщо ви допоможете мені повернути, я вже не кажу любові, бодай дружбу де Сомерв'є. Я покладаю надію лише на вас. О, скажіть, як ви зуміли йому сподобатись і змусити його забути про перші дні нашого з ним? Тут ридання підступили Огюстині до горла, і їй довелося замовкнути. Соромлячи своєї слабкості, вона затулила обличчя хусточкою і залилася слізьми.
То ви справді така дитина, моя люба крихітко? Питала герцогиня. Зваблена новизною цієї сцени, мимохідь розчулена хвалою, яку висловила її принадам ця жінка, можливо, найдоброчесніша в усьому Парижі, вона забрала в Огюстини хусточку і сама стала витирати їй очі, ніжно й ласкаво нашіптуючи слова розради. Після хвилини мовчанки світська кокетка, міцно стиснувши гарненькі ручки Огюстини своїми руками, що відзначалися і силою, і благородною красою, сказала їй голосом лагідним і співчутливим. Насамперед, я раджу вам не плакати, бо сльози шкодять красі. Треба вміти терпіти горе, інакше ви захворієте. А кохання недовго живе в ложі скорботи, хоча спершу смуток надає жінці певного чару і може подобатися, але кінець кінцем від нього загострюються риси і в'януть найпринадніші личка. Крім того, наші деспоти із самолюбством вимагають, щоб їхні рабині завжди були веселі. О, пані, я не вмію убити в собі почуття. Хіба можна не терпіти смертної муки, коли бачиш обличчя коханого похмурим, згаслим, байдужим, тоді як раніше воно променилося любов'ю і щастям? Я не здатна приборкати своє серце. Тим гірше для вас, моя люба. Здається, я вже збагнула, звідки ваші прикрості. Насамперед затямте собі одну істину. Якщо ваш чоловік і зраджує вас, то не я його спільниця. Правда, я хотіла, щоб він був у моєму салоні, але, признаюся, мною керувало самолюбство, бо він став знаменитий і ніде не з'являвся. Я вже надто полюбила вас, щоб засмучувати розповіддю про безумство, яке він заради мене вчинив. Хоча про одне скажу, і, можливо, це допоможе вам повернути його і покарати за зухвальство, якого він припускається, упадаючи коло мене. Кінець кінцем я через нього потраплю в незручне становище. Я надто добре знаю світ, моя люба, щоб поставити себе в залежність від скромності чоловіка видатного. Їм можна дозволити залицятися до нас, але виходити за них заміж – помилка. Ми, жінки, можемо захоплюватися людьми геніальними, втішатися їхнім товариством, як утішаються, скажімо, виставкою, але жити з ними – ні за що. Фе. Це те саме, що роздивлятися машини, які стоять за лаштунками опери, замість сидіти в ложі і милуватися блискучою ілюзією на сцені. Але з вами, сердечна дитино, лихо вже сталося, чи не так? Ну що ж, спробуємо дати вам зброю проти тирана. Ох, пані, ще перед тим, як увійшла сюди і побачила вас, я звернула увагу на такі витончені хитрощі, про які гадки не мала. Ну, от і гаразд. Приходьте іноді до мене, і незабаром ви опануєте науку цих дрібничок, які, втім, мають велику вагу.
Для йолопів зовнішнє оточення складає половину життя, і в цьому відношенні більшість обдарованих людей виявляється йолопами. Але я ладна битися об заклад, що ви ніколи ні в чому не відмовляли своєму Теодорові. Як можна, пані, відмовити в чомусь тому, кого любиш? Хм, бідолашна дитино. Та я ладна полюбити вас за одну вашу наївність. Знайте ж, що чим палкіше ми кохаємо, тим менше повинні ми показувати чоловікові силу свого почуття, а надто чоловікові закоханому. Жінку, яка надміру кохає, тиранять і навіть гірше, рано чи пізно кидають. Жінка, яка хоче владарювати, повинна... Та що ви, пані? Виходить, треба прикидатися, зважувати, лицемірити, постійно вдавати себе не таку, як ти є? Та хіба так можна жити? Невже ви... Огюстина затнулася, а герцогиня не втрималась від усмішки. Моя люба, повчальним тоном промовила світська дама. Подружнє щастя в усі часи було ризикованою аферою, справою, що вимагає найпільнішої уваги. Якщо ви говоритимете про пристрасть, коли я говорю про шлюб, ми не зрозуміємо одна одну. Вислухайте ж мене, провадила вона довірчим тоном. Мені доводилося зустрічати видатних людей нашого часу. Ті з них, хто одружився, за рідким винятком поєднали свою долю з жінками цілком нікчемними. І що ж? Ці жінки владарують над ними, як над ними владарює імператор. І навіть якщо ті чоловіки не люблять своїх дружин, вони принаймні шанують їх. Мені подобається проникати в таємниці, а надто в ті, які стосуються нас, жінок, і я знаходила розвагу в розв'язанні цієї загадки. Так от, мій ангеле, ці жінки зуміли розгадати вдачу своїх чоловіків, не боячись, як ви, їхніх переваг. Вони спритно помітили, яких саме якостей тим бракує, і хай навіть самі вони такими якостями не володіли, проте вдавали, ніби володіють, і так майстерно виставляли їх на показ, що кінець кінцем домоглися свого. Крім того, знайте, що в душах людей, які видаються нам титанами розуму, завжди жевріє іскра безуму. І ми повинні вміти користатися з цього, твердо постановивши владарювати над ними, ніколи не відхиляючись від цієї мети, підкоряючи їй усі свої вчинки, думки, кокетство. Ми можемо приборкати ці дивовижні примхливі уми, які саме завдяки мінливості свого мислення дають нам змогу впливати на них. О небо! Злякано вигукнула молода жінка. Так он воно яке життя! Це битва, у якій завжди слід наступати. Хм. Сміючись, докінчила герцогиня. Наша влада цілком залежить від нашого вміння домогтися її. Скажімо, ніколи не слід допускати, щоб чоловік почав зневажати тебе. Після такого падіння можна підвестися лише за допомогою огидного лукавства. Ходімо, додала герцогиня, Я покажу вам засіб, як посадити вашого чоловіка на ланцюг. Герцогиня підвелася і, усміхаючись, повела свою молоду і недосвідчену в справі подружніх хитрощів ученицю крізь лабіринт свого невеличкого палацу. Вони підійшли до потайних сходів, що сполучалися з приймальними покоями. Повернувши секретний замок у дверях, герцогиня зупинилася і глянула на Огюстину з неповторним чарівним лукавством. Знаєте, герцог де Карідьяно мене обожнює, і все ж він не сміє увійти сюди без мого дозволу. А це людина, що звикла командувати тисячма солдатів. Він хоробро йде назустріч вогню батарей, а мене, мене він боїться. Огюстина зітхнула. Вони увійшли до багатої картинної галереї, і там герцогиня підвела дружину художника до портрета, на якому Теодор зобразив панну Гійом. Побачивши його, Огюстина в розпачі вигукнула. Я знала, що портрета немає вдома. Та хіба могла уявити собі, моя дитина? Я попросила цей портрет лише для того, щоб перевірити, на які дурощі здатен геніальний чоловік. Рано чи пізно я його повернула б вам, хоча й не сподівалася, що матиму приємність побачити оригінал поруч із копією. Поки ми закінчимо нашу бесіду, я звелю віднести портрет у ваш екіпаж. Якщо, озброївшись цим талісманом, ви не зумієте панувати над своїм чоловіком протягом ста років, то ви не жінка і заслужили те, що маєте. Огюстина поцілувала герцогині руку, а та міцно обняла її і розцілувала з тим більшою ніжністю, що назавтра була готова забути про неї. Ця сцена могла б назавжди знищити цнотливу чистоту жінки менш доброчесної, ніж Огюстина, бо таємниці, відкриті герцогинею, могли одинаковою мірою і стати рятівними, і штовхнути до згуби. Але лукава мораль вищого світського товариства так само мало приваблювати Огюстину, як і розважлива обмеженість Жозефа Леба та міщанська добропорядність пані Гійом. Скільки небезпек таїть у собі видима безвихідь, куди приводить нас найменший хибний крок. У ті хвилини Огюстина опинилася в становищі альпійського пастуха, захопленого зненацька гірською лавиною. Якщо він завагається або обернеться на крики товаришів, то майже неминуче загине. В таких суворих випробуваннях серце або розривається, або стає мов камінь. Пані де Сомерв'є повернулася додому, така схвильована, що годі описати. Розмова з герцогинею де Карільяно розбудила у її душі безліч суперечливих почуттів та думок. Як вівця з байки, Огюстина почувала себе хороброю, поки не було вовка. Умовляла себе заспокоїтися і уявляла собі, як вона поводитиметься, як спробує вдатися до кокетства. Вона навіть подумки промовляла до чоловіка, знаходячи за його відсутності дар справжнього красномовства.
притаманний усім жінкам. Та тільки-но їй уявлявся твердий і ясний погляд Теодора, як вона починала тремтіти від страху. Коли вона спитала, чи вдома пан, її голос урвався. Довідавшись, що він сьогодні вдома не обідатиме, Огюстина пережила незбагненну радість, наче для засудженого до смертної кари злочинця, що подає касаційну скаргу, відстрочка, хай якою вона була короткою, здалася їй цілим життям. Вона поставила портрет у своїй кімнаті і чекала чоловіка, терпляче всі муки надії. Вона надто добре знала, що ця спроба має визначити усе її майбутнє, і здригалася від найменшого шереху, навіть від цокання маятника, який наче побільшував її страх, відмірюючи йому термін. Чого вона тільки не вигадувала, аби вбити час. Їй спало на думку вдягтися так, щоб стати в усьому схожою на колишню Огюстину, зображену на портреті. Потім, знаючи неспокійну вдачу чоловіка, вона звеліла освітити свою кімнату якомога яскравіше, переконана, що, повернувшись, Теодор з цікавості неодмінно загляне до неї. Пробило північ, коли на крик кучера ворота відчинились, і колеса Теодорового екіпажа застукотіли по плитах зануреного в тишу подвір'я. «Що означає ця ілюмінація?» – весело спитав художник, заходячи в кімнату дружини. Огюстина вмить скористалася з такої сприятливої нагоди. Вона кинулася чоловікові на шию і показала йому на портрет. Художник застиг на місці, наче закам'янів. І його очі то втуплювалися в Огюстину, то перебігали на полотно, яке викривало його зраду. Перелякана дружина, напівмертва від страху, пильно вдивлялася у грізне обличчя чоловіка і бачила, як його вираз змінюється, як різкі зморшки набігають на його чоло, наче хмари. А потім їй здалося, що кров стигне в її жилах, коли він вступив у неї палахкотючий погляд і глухим голосом став допитувати її. «Де ти взяла цю картину?» Герцогиня де Карільяно повернула мені її. Ви просили її про це? Я й не знала, що вона в неї. Ніжність, чарівлива мелодійність голосу цього ангела розчулила б людожера, але не художника, чиїй гордині було завдано жорстокого удару. Це схоже на неї. Вигукнув Теодор де Сомерв'є громовим голосом. «Я помщуся!» – сказав він, ходячи по кімнаті сягнистими кроками. «Вона помре з сорому. Я намалюю її. Так, я намалюю її в образі Месаліни, що опівночі виходить з палацу Клавдія». «Теодоре», – прошепотів тремтячий голос. «Я її вб'ю. Мій друже. Вона закохалася в того нікчемного кавалерійського полковника, бо він, бачте, елегантно сидить на коні. Теодоре».
«Дайте мені спокій!» – сказав митець дружині голосом, що схожий був на звірячий рик. Було б недостойно описувати всю цю сцену, наприкінці якої художник, очманівши від люті, вдався до слів і вчинків, що їх жінка, не така юна, як Огюстина, пояснила б нападом божевілля. Назавтра о восьмій ранку приїхала пані Гійом і застала дочку бліду, непричесану, з червоними очима. В руці вона тримала носовичок, намоклий від сліз, і дивилася на підлогу, де були розкидані клапті подертого полотна та уламки величезної позолоченої рами, потрощеної на друзки. Огюстина, яка від горя майже втратила здатність відчувати, показала на ці уламки жестом сповненої безнадії. «Подумаєш, яка велика втрата!» – вигукнула стара хазяйка дому з котом, який грає в м'яча. «Портрет був схожий на тебе, це правда. Але я знаю одного маляра, що робить на бульварі не гірші портрети за півсотні екю». «Ах, мамо, бідолашна дитино, ти маєш слушність», – сказала пані Гійом, неправильно витлумачивши погляд, який кинула на неї дочка. «А вже ж, доню, ніхто ніколи не любитиме тебе так ніжно, як рідна мати. Моя крихітко, я здогадуюсь про все. Ходи до мене, розкажи про своє горе, і я втішу тебе. Чи ж не говорила я тобі, що цей чоловік божевільний? Твоя покоївка такого мені не розказувала, та він же справжнє страховище». Огюстина притулила пальцями до побілілих уст, ніби просячи матір замовкнути бодай на хвилину. За пережиту жахливу ніч нещастя пробудило в ній смиренну терплячість, притаманну лише матерям і люблячим жінкам, терплячість, що переважає людські сили і, можливо, свідчить про існування в жіночому серці струн, у яких Бог відмовив чоловікові. Напис, викарбуваний на одному з надгробків кладовища Монмартрі, повідомляє, що пані де Сомерв'є померла в двадцять сім років. З простих слів цієї епітафії один з друзів сором'язливої молодої жінки розгадав останню сцену її драми. Щороку другого листопада, в поминальний день, він проходить повз цей недавній пам'ятник і незмінно себе запитує, чи не надто слабкі для могутніх обіймів генія такі жінки, як Огюстина. Скромні та невибагливі квіти, що розкривають свої пелюстки в долинах, мабуть, завжди гинуть, каже він собі, якщо їх пересадити ближче до неба, туди, де народжуються грози і де сонячні промені не гріють, а спалюють.